Випадок, коли розмір не має значення, і зараз я поясню чому. Акумуляторна батарея від планшета D N S J P двадцять. Іншого імені я про неї не знаю, прошивці не написано, але мене це в принципі не цікавить. Головне, що чіп тут двадцять зет, який я зможу перепрограмувати, і розмір елементів, яких я можу змінити. Вони велетенського розміру, тому що батарейка дві тисячі одинадцятого року, а ємність має всього-навсього три тисячі вісімсот міліампер годин. Мої елементи майже в два рази менші, а ємність мають чотири тисячі. З дуже низьким опором, приблизно десять-одинадцять міліом, який не дасть просадки до останніх відсотків заряду. Як ви бачите, ці елементи мега роздуті, смердять літієм і вони вже пожежонебезпечні. Готові побачити нову збірку, яка прийшла на заміну оцим дутікам? Вона перед вами. Елементи в рази менші, але набагато разів краще, ніж ті, що були попередні. Результат програмування на екрані. Ідеально вирівняні наші високотокові елементи, один цикл, зарядний вольтаж вісім і сім вольта, півтора ампера ток заряда, чотири тисячі ємність. Попередня була проектна три тисячі вісімсот. Тест на умовний внутрішній опір має наступні показники. сімнадцять і вісімнадцять умовних міліом. Ідеальний стан для нової хорошої батарейки. Абсолютно нові якісні елементи, правильне налаштування і калібрування чіпа під ці елементи – запорука довговічної роботи кожного акумулятора. Кому потрібно, звертайтесь.